У Свердловській області Росії через лісові пожежі загорілися склади з порохом. Як повідомляє ТАСС, це сталося унаслідок лісової пожежі в селищі Первомайське з населенням чотириста осіб. Зараз жителів селища готують до евакуації. Детальніше у відео далі. Друзі, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Тільки разом переможемо. За інформацією агентства, вогонь загрожує перекинутись на вісімнадцять сусідніх складів, в яких також зберігається порох. Як повідомляють місцеві ЗМІ, вибухи почалися зі складів компанії, яка в тому числі займається утилізацією боєприпасів. Останнім часом Росію охопила низка пожеж і вибухів на підприємствах. Пожежі виникають як унаслідок природних катаклізмів, як у Тюменській області, де пожежа охопила ціле село з околицями, а люди в той час намагалися зупинити вогонь іконами. Але також часто горять і промислові підприємства. Так, наприклад, вже двічі виникала пожежа на ен пе зе на Кубані. А раніше масштабна пожежа охопила паливну базу Чорноморського флоту в Севастополі. Площа загоряння склала більше тисячі кілометрів. Російська влада звинувачує у цих атаках безпілотники і диверсантів. Водночас, на думку радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, пожежі в Росії свідчать про втрату Росією силового контролю за регіонами, появу агресивних партизанських груп, а також про руйнування сакральності, інформаційної недоторканості клану Путіна. Наразі невідомо, що саме є причиною виникнення масових загорянь в Російській Федерації, чи то партизани, чи диверсанти, а можливо просто божа кара за те, що вони роблять на українській землі. Росіянам варто задуматись про свої вчинки, інакше рано чи пізно це зачепить кожного.